Ну що, поп'ємо кофійку? Добре утро всім. <clears throat> Що я зробив сьогодні? З утра.
Уже в камеру включив.
Не смійся, це не смішно.
Не смішно?
Ні.
Добрий ранок.
Я сьогодні.
Доброго раночку, друзі.
Да, я сьогодні з... А я вже перепутав чашки, де твоя, де моя. Я сьогодні з утра проснувся, слава Богу. Пішов по машину. Надо ж було її до порядку довести, до ума довести. Ну і до порядку теж. Бо я цілий тиждень їздив. Нічого, я зараз попробую. Півчашечки з одної чашечки, півчашечки з другої чашечки. І, наверное, пойму. Я буду сахарком пити, бо я вже одну чашечку випив. З утра я встаю рано. У виходний день я встаю у пів сьому. Ой, в сім часов, пів сьомого, то в суботу я виходний. Якщо Богдана, Богдана в школу не вести, значить, я встаю пів сьомого, а у виходний день у сім. Значить, що я зробив з утра? Пішов машину до ума довів чужу, бо я брав на прокат. А сьогодні люди будуть їхати, ну, десь їм надо, а вона грязненька була, так я ще поїхав, помив. Ну і поставив її. Вони казали, часов у дев'ять будуть їхати, а зараз скільки? А вже півдесятого вже, мабуть, десь гайнули. Ну, оце такі діла. А зараз прийшов та поп'ємо кофійочку. Дивіться, що в мене на столі ще лежить. Дивіться, яка в мене папка директорська. Надо буде підсчитати, підбити дебет з кредитом, тому що мені хазяїн дає гроші на закупи. Ну, якщо щось поламається, я ж не буду до нього їхати, купіть мені. Він мені виділяє пару тисяч, о, щоб я закупляв там лампочки, різні там болтики, ну що надо. Так, я зараз попробую. А, це, а це вже кончилось, так треба мені, я здаю, чи правильно, чи ні, ну, ці квитанції, а він мені тоді дає обратно грошики. Ну, не на тиждень, не на місяць. Ну, коли я ті закончу, дасть номер двісті злотих.
<laughs> Так то тисячі давав, а то вже двісті.
двісті злотих дасть, може, на тиждень получиться, може, на десять днів, можу я їх за день потратити. Ну, смотря де які поломки. Ні, ну так, п'ятсот, шістсот, коли як.
Не запутуй людей, кажи правду, як є.
Не пойму.
Де моє кофе?
Ну, хоч би не насипай сахар, дай тобі попити.
Я вже ти вже все послинив, я вже не буду пити.
Так я з усієї сторони слинив, а ти тепер з оцієї послинь. І ми будемо в розчоті. Оце таке діло. Значить, що ми сьогодні хочемо зробити за вихідний?
Ні, нікому нічого.
Зварить, да, зварить е, снідання яке? Лапшички.
Ой, девочки, сейчас я прийду до кофе і розкажу вам, як я захотіла сьогодні ночі вечері якої. Це вообще.
Снідання чи вечері? Щас тільки утро. Це ж буде на вечір. Ну ти даєш. Я так уже мечтаю поснідати те, що ти надумала ночі, <laughs> а це на вечерю.
Ой. Я же ще не готова зніматися, я ще не передіта. А він уже камеру включив і дав з мене те, що не треба. Я хотіла снідання, проснулася рано утром,
Ага, оце твоє. Я не пойму. Я надіп'ю, тоді добавлю їй води, і їй буде рідкіше, а мені буде густіше. А собі кофе добавлю. Ну-ну.
вспомнила молодость свою.
Застібнуть, помогти тобі?
Не надо.
Запрягається пояс. Пояс оцей, що утя... удержує грижу.
Вова.
Що?
Каждый день не нагадуй про це. Тихо.
Ну я з собою балакаю, я не нагадую, я просто <laughs> це озвучка.
Короче, проснулася серед ночі, наверно, перед утром. І захотілося мені снідання такого, що ви собі не представляєте.
Серед ночі перед утром. Фіксируйте.
Ой, щас іду. Колись, як тільки з Вовиком ми зійшлися, Вова, будь трошки серйозний. А?
Ну я який є, такий є.
Що ти з утра оце?
Це в мене серйозність, ну а як? Якби я ще був і несерйозний, тоді що було б?
Коли ми з Вовиком тільки зійшлися, в нього бабушка була на хазяйстві, його бабушка, батьків не було, а хазяйкою була бабушка.
Щас я сахарку, сахарку. Ага.
Ой, бабушка була старенька, ну путьова. <laughs> Царство їй небесне, баба Федорька називалася. І оце я до них як стала ходити, я удивлялася, бо в нас сім'я вдома була, я сто раз розказувала, слабенька така, не дуже путьова. То в нас їсти, як молоко було на столі, мама на фермі коров доїла, то молока напилися і вся їда. У нас не було такого, що це треба було виварювати. Велике щастя, коли суп там з вермишелькою чи ще щось. А сюди до Вовика приїхала баба стара, еле з ноги на ногу перебирає, но маленька ростом, ноги кривенькі, стара-стара. Скільки ж їй год було?
Щас скажу, скільки його було.
вісімдесят, ну, вісімдесят. Ну, будемо считать восемь, плюс-минус тут, год туда-сюда.
Ну, і оце Вовик приїхав на обід і мене привіз. Баба дає обід. Каструлька алюмінієві невеликі, такі літри на дві, на півтори, на літру, не знаю. Ну, маленькі алюмінієві каструльки, ну всі чисті, акуратні.
Разні були, разні були, да.
І вона оце, вона оце в обід дає йому перше борщик.
Тобі подать?
Ні, я туди піду.
Да. Ну, хорошо. Ну-ну-ну.
Баба дає борщик. А тоді він каже, а що на друге? Думаю, боже, вісімдесят год бабі, вона ще й на друге. Та ще й чужа людина в хаті, а вдруг нема більше нічого. Та в нас би дома в житті ніхто не дав друге, третє, що на друге. Вона йому достає або парену картошечку в духовці, або м'яско, оце м'ясо.
Да, в духовці, да, в духовці. А, а, а літом чому воно було? А, це вже таке, що в хаті топилося, наверное, да?
М'ясо в кухні в літній ще, м'ясо тушене, оце вибере з борщику, туди у каструльку цибульки накрише, і ото пари його пари.
Духовка. Духовка. І, вс- да. І ложку смальцю, знаю, зверху, так і картошка, і в духовку, і воно така аж румяна. Ой, а це було.
І я оце удивлялася. Ну потім, коли вже він мене привів жити додому до баби, <laughs> а його там одне время не було, він уїжджав, а я оставалася з бабою. Це була катастрофа, звісно. Я ж то, я ж то як, ну давай якось так зробимо, щоб нас обох бачили.
Ну йди розкажи, значить.
Що ж, або ти?
Так обох мене подивилися, тебе ще ні.
Привіт. Ой, Господи. Ми, ви побачите нас ще сьогодні двох. Я молода, а молоді, як дівчата, знаєте, які в нас мозги? Мені так смішно, як на молодіж дивишся. Та я не можу таке, та я не хочу, та я не буду, і от принципіально не можу.
Я такого не їм.
Да. А я теж ж була молода і теж не хотіла їсти. Боже. Кожне утро.
О, анекдот вспомнив. Ви чули, не, не хотіла їсти.
Потом. Пот...
Каже, що, що жінка в тебе померла? Каже, грибів наїлася. А тьоща? А тьоща не хотіла їсти, каже.
Це ти Гену вспомнив.
Да.
А я це, я не хотіла їсти лапшу. Кожне утро в оцій маленькій літровій чи півтора літровій каструльки локшичка. Лок...
Лапшичка.
Лапшичка.
Лапшичка, да.
Лапшичка. Не зливана.
Брат, може, як дивишся, вспоминаєш, ти теж должен.
Саша помне точно, і Люда, і Саша всі помнять, бо у баби кожне утро снідання було одне – лапшичка. Лапшичка була не зливана, домашня, обов'язково домашня, її робили тільки домашні. Вони ніколи не купляли, наверное, макарони.
Не знаю, я не, я не, не касався туди.
Куплялася лапша.
Ну, лапша домашня була, різали вони. І без яєць, і з яйцями завжди була у мішках е, нарізана лапша. У баби Маньки, помню, отходю від теми. Кровать, сьогодні лапшу ріже. І вона ото накачає, накачає, вся кровать в газетах і на е, газетах оце ж е, коржики. Потім їх оце скручує і ріже, а тоді повен мішок лапшички. І кожне снідання, кожне утро лапшичку баба, і баба Федорька ж так. І оце зварить, тільки що одна була біда, що лапшичка зажарювалася цибулькою, і цибулька завжди була пережарена, чорна, як горіла. Мені казалося, що це мухи.
Рум'яненька така.
Мені казалось, що мухи. Вова, така була чорнява. <laughs> Чорнява була така, що мені казалося, що це мухи. І оце тільки утро, я ще лежу, сплю. Ну, дитина, мені було сімнадцять років. Надько, Надько, що, вставай, іди їсти. Іду, що баба? Лапшичка. О, Господи, я як не можу не поїсти, бо ну готовила людина. Ще настільки совісті хватало, що вже раз тебе гукають. А вона та лапшичка не їла. Ви знаєте, оце годами прожили, ми її ніколи не варили, да? Нема в нас моди. Галушки одне время, як дев'яності були годи, ми на галушках жили. Рвані, оце коржик розкачаємо і рвані. Сьогодні просинаюся і хочу лапшички, отакої, як баба варила, не зливаної, густа юшечка, а ще як з домашньої лапші, вона так розварюється, і юшки там немає, як загущеність, мука, видно, попадає, вона така. І я лежу оце утром і думаю, сьогодні лапшички, бульйон у нас є. Я навіть не пам'ятаю, чи баба з бульйоном варила, чи вона просто її з зажарочкою робила. Не було бульйону, ні?
Ну, на воді, ну, на воді зварила отаку густеньку, а потім зажарочки, і воно і загускає сама.
І все, да?
Да, вона то й ріденька вроді би була, не сильно так, що.
Вона ріденька, не зливана, як супчиком, ну тільки густий супчик, нічого там нема, одна лапшичка.
Е, да.
Без картошки, без нічого, зажарка і лапшичка.
Да.
І оце я сьогодні з, з самого утра, раннього ранку, сядь біля мене, да?
Та оце ще й тяну кресло, думаю, щас я біля тебе. О.
Ой, Вовик, Вовик. Так, да, отак.
Побачили мене добре. О. О. Так що я. А, ти вже все сказала?
Ну, лапшички сьогодні хочу.
Бо я ж ми. Да.
А дома то нема лапшички. Мі- Трошки далі.
Я буду прятатися, я буду прятатися ой, коли. Ну-ну.
Дома нема лапшички домашньої, нема магазинної лапшички, щоб лапшичку зробити. Щас, Вова, ну підожди.
Ні, я, я ж не балакаю, я руками можу щось робити чи ні? Чи руками не можу?
А хочеться лапшички. Я думаю, бульйончик у нас є, ми варили ребро свиняче, я його оставила в холодильнику, бо було. Тепер укину, е, налью цієї лапши, е, Ну, ти мене відволікаєш, я не буду так балакати.
Що, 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 що? Те, що я хотів глянути, поки ти розказуєш.
Я розумію, але я забуваюсь.
Ну все, давай, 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 не відвлікайся. Давай.
І ми візьмемо, у нас там є літрова каструлька чи півтора літрова, як у бабушки. Тільки у бабушки була алюмінієва, а у нас малірована.
Да.
Зараз нальємо бульйончику і зваримо обичних макарошок. Є у нас невеличкі макарошки такі, невеличкі рожечки. І ми зваримо отаких рожечок удвох. Молодіж уїхала, нема, Богданчик і ми з Вовиком.
Невдобно сидіти.
Богданчик уже поснідав. І ми, коротше говоря, з Вовиком зараз зваримо такої лапшички, жаримо такої цибулі, щоб була, як у бабушки Федорі. І, да.
Я буду жарити, можна? А цибуля моя не вийде, тому що е, тоді була кущовка. Ну, знаєте, така кущовка цибуля. А зараз оця, ну і вона якась не така, все одно.
А в нас е, це про...
Харпак нам ми називали її, да? Харпак.
Не дуже її любили раніше садити. Садили кущовку, бо вона дрібненько різалася, дрібненько жарилася, і так вона була добра.
Садили. А знаєш, що не любили? Не в кожного вона була, харпак.
А,
Я пам'ятаю, баба Оля посадить, і оце харпак до сала. Оце харпак ми їли, це до сала, а е, кущовка до, на зажарку. І оце, да, так що там семена ще були по блату. Ну-ну.
понятно. Ну, в общем, що, ну, ну, лапша буде сьогодні в нас, е, як спогади.
Що?
Ну, взагалі треба нарізати домашні лапші. Дуже давно ми не різали.
Ай, да. А я тобі завжди кажу, не надо ніколи, не надо, <laughs> не надо ніколи, як покойна ця Сережика, не надо ніколи робити закупи, як ми на, на тиждень.
Не стукай. Сережа да.
Це я вчора зробив такий вывод.
А про їду, оце у них лапшичка, а в нас, а, да, снідання вже ж десять.
У нас тільки розговор про їду, бачите? Ну да.
А в нас у Западній, коли ми приїжджали додому, у нас же ж сім'я була слаба, <laughs> ну,
Сім'я як сім'я, хороша сім'я. Ну,
хороша сім'я, ну, не було у нас їди так, як от у людей нормальних. І що було, те варили, те їли і все.
ну їли, жили, ну прожили ж вік, прожили, і батьки всі прожили.
Ну, коротше говоря, да, я сравнюю, просто в мене є з чим сравнити, Вова.
Ну, а я. А, ні, ну понятно. А,
Ех, І цей. А коли ми приїжджали, завжди мама старалася нам на дорогу, на обратний путь зарізати курочку. Держали курей, були свої яйця. І мама старалася нам на дорогу е, курочку. Вона її завжди варила в бульйоні. Е, Зварить домашню курицю, а потім її розріже, аж уже як зварена, варилася ціла, а потім розріже її вже варену на часті і обжаре на сковороді. І вона така була теж рум'яна, помниш, у поїзд нам.
да, та ти що так хрумчить.
От. А бульйон всегда тоже варилася лапша на утро. Коли ми должны виїжджати, а виїжджали ми всегда рано утром чотири часа, машину нанімали і нас вивозили в район.
І оце утром, для, щоб виїхати з дому, ми повинні поснідати. Мама в цьому бульйончику варила, у нас сказали левеш. У Западній Україні у нас сказали, в Закарпатській області у нас сказали левеш.
В Закарпатті.
І от шкурочки.
Ще раз кажеш, що западна, я буду тебе лаять. Закарпатська область, не западна. Поняла? Це дві великих разниці. Ну, правильно я кажу? Воно то западна, да, регіон западний. Ну, область то Закарпатська в тебе.
Ну, коротше говоря, їли ми лапшу. Так що сьогодні щось у нас день лапші. Зараз зваримо собі макарончиків, поїмо, поснідаємо. А потім чим будемо займатися, включимося і покажемося вам.
Так що я хотів тобі сказати? А знаєш, що ми не їмо, е, не варимо і не їмо, ну оце як ти розказувала, галушечки, там те, те, те. Того, що я ж вспомнив за закупи за оці. Значить що? Субота. Поїхали на закупи, поїхали. Нагрузимо тачку, ви ж бачите, бо треба на тиждень.
Як учора в інтернеті писали у, у коментарях, що у Польщі, як, для чого сравнювати ціни в Україні і в Польщі, якщо у Польщі підеш у магазин, нагрузиш, зайдеш, каже, пише одна жінка коментар, зайдеш у Бідронку, нагрузиш тачку, корзину, скільки хочеш, і, і не заглядаєш ні на ціни, ні на що.
Да. Да.
Ну-ну.
О. Заб'єм холодильник. Ну куди варить? Открив холодильник. Ні, або сидиш на дивані, а, треба щось зварити. Пішов, холодильник відкрив. Та що варить, як холодильник валиться все з холодильника? Ковбаса, сир нарізав на той, перекусив. А якби кожен день, ну, надо.
Открив, а там пусто.
Ну, воно то не пусто должно бути, должно все бути. Ну, тільки так. Щоб можна було ту каструльку, що зварив, що не доїли, ще було місто і поставити у холодильник, щоб не прокисло.
Добре було, Вова, скажи от ти.
Так скажу, підожди. Так що лучше кожен день піти, що-нибудь купить, а то зварить, а то зварить. Борщик, супик. Я люблю супи з квасолею, б- люблю з горохом, люблю розсольник. Я тобі можу називати много-много блюд, много-много. А я цього не употребляю. А мені требується в організм.
Вова, не починай.
Понімаєш чи ні?
Починаєш з утра чудить. А тобі ребротик печ.
Тоді я, тоді я ходжу ніякий, дають мені бутербродів, сухомятка.
Кізонько, кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила.
Попробуйте жити на сухомятки утром, в обіді, вечором, на отих бутербродах, гамбургах.
Я хочу сказати, що їда була добра раніше. Зайка, не було такого, як ти хочеш.
Що?
А галушок оце замісив, аби муки була жменя.
Ну чека, галушки їла? Хто це такий казав?
Дід чому-то покойний.
Дівча засовалась.
Да, так цей, муки жменя аби була, замісив галушок. І їх нарвав, нарвав у той, У каструлю просто в воді зварив і цибулина, щоб зажарить. І зливані були галушки. Оці рвані, і які вони були добрі, олійкою, цибулькою зажариш.
І, і, да.
Що ми перевелися, правда? Такі їди обичні прості.
Так того, що. Ні, ну я вам чесно скажу, ми жили в Дніпровці, ну, в Енергодарі, ну, біля Дніпровки.
Ми теж не варили галушки там.
Так галушки не варили, ну ми зайшли у сільпо, узяли тачку. Я обично проходжу там, де ото м'яса охлаждені, <clears throat> бачу хребти курячі. Я візьму два пакетика, о, один на суп, один на борщ. Ну, рами оці.
Писала тобі вчора Світлана, що тут хоч е, жить почав, хоч жизнь побачили, писала.
І, і той. Ну, а як ви, звісно, побачили, а як же?
Тихо, не кричи.
Ну, я ж не кричу, я так, ну, побачили, ну, чесно, ну, побачили, до цього не бачили.
Ви замітьте, як він сидить оце сам за столом, а я отам на кроваті. <laughs> І він от, о, о, по одному словечку, по одному я вже йому й кулаком, та трохи громче.
Ну. Так діло в тому, що
Як тільки я сідаю балакать, він заряджається і тоді
я ж, я ж чесно кажу, ідемо, сири лежать, ну, оці ж тверді, сири лежать, де, може, кусочок сиру взяти до чайку.
перещупаємо усі кусочки.
І оце ж, оце от сюди починаються дорогі настоящі, а туди пішло, пішло замінителем. І, а в самому кінці то вже такі по вісімдесят, по сімдесят гривнів були.
Та ще й пообрізані двадцять п'ять разів оцвілі.
Ну, е, да, і ці. Та не, ну, оцей кусочок возьмемо, а завтра якийсь праздник, та чайку хоч поп'ємо із сирком. Бляха-муха. Ну так, ні, ну якщо чесно, то давайте чесно. А тут трошки не так. О.
Да, зато тепер ми голодні галушечки.
А тут, ага, м'ясо, м'ясо, риба, риба, м'ясо, бутерброди. Хочу жидкого чого-нибудь.
Яку мама картошку робила з лопатками, я вспомнила. <laughs> Що це я сьогодні варила молоду картошку і лопатки молоді. Лопатки — це спаржа, фасоль спаржева. У нас в Закарпатті казали лопатки. І оце одвари лопатки і з картошкою в місті варяться. Варяться, варяться, а потім злила і зажарила чесничком. М-м-м, об'їдіння. Я вчора, дівчатки, була в Бідронці вечором з Вовиком. Ми накупили лопаток три пачки. Вони дешеві, чотири злотих у Бідронки. Кругом в усіх магазинах сім-вісім, а в Бідронки чотири. чотириста грамова, по-моєму, пачка. На сковородочку часничку трошки піджарили, тоді трошечки сметанки чи сливок. Ох, яка вкуснятина. Так ми вчора, Вовик був зі мною, думаю, носильщики.
Ти не колоти, а пий, та будемо вже готовить, я вже їсти хочу.
Все, виключаємося.
Апетит нагнала. Ви, наверное, там уже <laughs> кісто місите на домашню лапшичку, а тут, блін, Поки кофе поп'єш, уже
десять часов, поки поварим, зварим, будемо снідати у пів одинадцятого.
будемо обідати вже. Точно тобі казала, оце на вечерю, да? Що ти казала? Серед ночі під утро вспомнилось, що треба зробити <laughs> на снідання, на вечерю.
О.
Все, йдемо місить кісто. Поїхали.